Розглядаємо наступну задачу. У мене є коло, є ось в ньому вписаний кут, який дорівнює 30 градусів. Він спирається на дугу, довжина якої 25 см, а нам потрібно знайти довжину всього кола. Ми вже з вами проговорили, що якщо є вписаний кут, який спирається на певну дугу, то треба малювати, домальовувати, його часто не дають в умові, треба самому намалювати ще центральний кут. І знову ж таки ми вже з вами проговорили, що якщо є вписаний кут і є центральний кут, то центральний буде в 2 рази більший. Тобто тут у вас буде вже 60 градусів. Ну а тепер подумаємо, повний кут, повний, у нас буде 360 градусів. У мене є 60, це в 6 разів менше. Тобто 25 сантиметрів – це тільки шоста частина довжини кола. Тому я 25 повинна помножити на 6, і у вас вийде 150. 150 – це буде довжина всього кола. Ну, ось така цікава задача. Наступна задача. Є прямокутник, в ньому проведені діагоналі, які перетинаються під кутом 60 градусів. Сторона прямокутника 4. Потрібно знайти площу прямокутника. Можна цю задачу розв'язувати різними способами. Ну, я вибрала найпростіший. Ну, а найпростіший полягає в тому, що для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно знати формулу для знаходження площі довільного чотирикутника. Ми користуємося цією формулою, ми вчимо цю формулу. Її немає на шпаргалці, але діти часто знають цю формулу. Записується вона так: D1 помножити на D2, поділити на 2 і помножити на синус кута між діагоналями. Тобто ми можемо шукати площу довільного чотирикутника, в тому числі і прямокутника, через його діагоналі. Чому через діагоналі? Тому що тут дуже легко знайти діагональ. Якщо подивитися на оцей трикутник, то він рівнобедрений, в нього кут при вершині 60 градусів, значить кути при основі теж по 60 градусів. А це означає, що цей трикутник рівносторонній, а якщо він рівносторонній, то оцей відрізочок буде теж 4, а оця вся діагональка буде 8. Діагоналі у прямокутника рівні, тобто кожна з діагональ буде по 8.
Тому наша площа буде дорівнювати 8 помножити на 8, поділити на 2 і помножити на синус кута між діагоналями, на синус 60. Синус 60 – це корінь з 3 на 2. 8 і 2 скорочую 4, 8 і 2 скорочую 4, тобто в мене вийде 4 на 4 і корінь з 3 залишиться. 4 на 4 – 16. Дописуємо корінь з 3, буде 16 коренів з 3. Наступне завдання. Є паралелограм. В ньому проведена діагональ АС. В ньому проведений відрізочок БК. Далі даються довжини відрізків. Довжина відрізка АК, ось вона, 12, довжина відрізка БО 3, довжина відрізка ОК 2. Знайти довжину відрізка БЦ. Ця задача, знову ж таки, я шукаю, з якою теорією вона зв'язана, а вона зв'язана з подібністю трикутників. Тому що трикутник БОЦ і трикутник КОА будуть подібними. І подібними вони будуть за двома кутами. Тому що ось внутрішні різносторонні кути вони рівні. Давайте я позначу. Ці кути будуть рівні як вертикальні. Якщо трикутники подібні, то можна знайти коефіцієнт подібності. В даному випадку не важко його знайти. Ми бачимо, що цей трикутничок у нас менший, цей буде більший, тому що відрізку 2 відповідає відрізок 3. Знайдемо коефіцієнт подібності. Для цього ми 3 поділимо на 2. Я шукаю відповідні відрізки, ділю 3 на 2 і в мене виходить коефіцієнт подібності 1,5. Це означає, що я повинна взяти сторону АК, а сторона БЦ їй буде відповідна. Я беру АК і теж збільшую в 1,5 рази. Тому, щоб знайти БЦ, я візьму 12 і домножу на 1,5 на коефіцієнт подібності. Буде 18. Отже, шуканий відрізок БЦ 18.